Доброго дня! Я Яна Гаргаун, заступниця директора навчально-наукового інституту післядипломної освіти Чорноморського національного університету імені Петра Могили. В рамках психоедукаційного курсу «У пошуках опори» ми сьогодні поговоримо про освіту як точку опори в такі складні часи. Розв'язана Росією війна проти України поставила під загрозу якість навчального процесу. Кожному із нас довелося рятуватись від фізичної небезпеки, а вже після цього оговтуватись та намагатися пов'язати нові реалії зі старим життям. Повномасштабна війна поставила на паузу професійні прагнення багатьох українців. Чимало людей, які навіть і планували змінити професію, зараз, під час війни, на це не наважуються, стримує страх втратити заробіток і не знайти нову роботу. Ми спробуємо сьогодні розглянути ситуацію зміни фаху в часи кризи як вихід з депресії, як цінний вклад в своє майбутнє. Адже усвідомлення реальної потреби займатися тим, що драйвить і приносить максимум користі не лише собі особисто, але й суспільству загалом, сьогодні відчули усі українці. Після перемоги, а частково вже і зараз, найбільш затребуваними будуть вакансії, спрямовані на відбудову країни. Та й взагалі війна – це, напевно, один із найкращих шансів змінити професію. Чому так? Давайте розберемося разом. За даними Організації Об'єднаних Націй, протягом перших місяців повномасштабної війни роботу втратили близько п'ять мільйонів українців. І я не помилюсь, якщо скажу, що більшість із них наразі перебувають у пошуку нових місць. А отже, конкуренція за кожну вакансію лише зростає, а їх загальна кількість значно скоротилася у порівнянні з періодом до двадцять четвертого лютого. Який вихід? Перекваліфікація. І, що не менш важливо, з урахуванням спеціальностей, які будуть найбільш актуальними під час майбутньої відбудови. Можна спрогнозувати, що незабаром кількість людей, які йдуть на різноманітні тренінги, курси підвищення кваліфікації, отримання другої вищої освіти лише зростатиме. Отже, якоїсь миті пропозиції, що наразі залишаються відкритими, також значно скоротяться. А тому варто замислитись над зміною фаху вже сьогодні, поки ринок праці в режимі очікування. Отже, якщо сьогодні вам здається, що треба щось в житті змінювати, то вам не здається. Адже дійсно найкращий час для зміни Фаху саме зараз. Тому освіта, перша вища, друга вища освіта, перекваліфікація – це те, що сьогодні є початком чогось нового, перспективного, затребуваного. Сьогодні є безліч можливостей, тому не нехтуйте спробами ними скористатися. Пам'ятайте, що ваша професія – це ваша точка опори, це те, що з вами завжди, це те, що завжди при вас. Тому за будь-яких обставин, у будь-якому віці і у будь-який час оволодіти новим фахом для вас – це буде завжди правильне рішення.